Звертаю вашу увагу на сучасне рішення для приміщень із великими вітражами та відкритими просторами. Підлоговий кондиціонер колонного типу KAISAI, який працює навіть при мінус 15 градусів назовні. Керуйте кліматом вашого бізнесу з будь-якої точки світу. Сьогодні розглянемо підлогові кондиціонери KAISAI. Це ідеальне рішення для просторів, де настінні блоки встановити неможливо. Уявімо температуру мінус 15 градусів. Що відбувається зі звичайними кондиціонерами? Правильно, більшість перестає працювати. А підлоговий кондиціонер KAISAI продовжує ефективно обігрівати. Це ключова перевага, яку варто запам'ятати. Серія представлена двома моделями KFS-24 та KFS-48 для приміщень від 60 до 140 метрів квадратних. Модель KFS-24 має інтуїтивну сенсорну панель, вбудовану в корпус. LED-дисплей робить показники температури добре видимими з будь-якого кута. Модель KFS-48 ідеально підходить для дійсно великих приміщень площею до 140 метрів квадратних, таких як магазини, виставкові зали, ресторани, зали очікування. Порівняємо характеристики моделей. Потужність охолодження від 7 кВт у KFS-24 до 14,1 кВт у KFS-48 з діапазоном роботи від 0,68 до 15,7 кВт. Потужність обігріву від 7,62 до 16,1 кВт. Сезонні коефіцієнти енергоефективності 6,1 для охолодження та 4 для обігріву, значно вище за середньоринкові. Кожна модель має високий клас енергоефективності А2 плюси для охолодження та А+ для обігріву. Що це означає для вас на практиці? Економія до 30% на рахунках за електроенергію. А тепер рівень шуму. У нічному режимі колонні кондиціонери видають лише 37-45 дБ, майже безшумно. Уявіть, ваші клієнти комфортно почуваються, поки працює кондиціонер, і ви навіть не помічаєте, що він увімкнений. Підлогові кондиціонери KAISAI оснащені розширеним виходом повітряного потоку для рівномірного охолодження приміщення. Три ключові функції, які виділяють цей кондиціонер.
По-перше, тривимірний повітряний потік забезпечує відсутність холодних зон. Повітря рівномірно заповнює простір, створюючи комфортний мікроклімат. По-друге, режим Еко. Він знижує споживання енергії до 60%, інтелектуально регулюючи температуру відповідно до умов у приміщенні. По-третє, додаткові фільтри високої щільності, які підвищують ефективність очищення повітря до 50%. Кондиціонер має зручний таймер для автоматичного вмикання перед відкриттям закладу та режим самоочищення, що запобігає розвитку мікроорганізмів. Особливості монтажу. Система використовує стандартні трубки для підключення фреону 6,35 та 12,7 мм для KFS-24 та 9,52 та 15,9 мм для KFS-48. Максимальна довжина фреонопроводу 50-75 метрів із перепадом висот 25-30 метрів. KFS-24 працює від однофазної мережі, KFS-48 від трифазної. Вбудований Wi-Fi модуль дозволяє керувати пристроєм через смартфон з будь-якого місця. Розміри KFS-24 405 на 1775 на 405 мм. KFS-48 629 на 1935 на 456 мм. Підлогові кондиціонери Kaisai – ідеальне рішення для просторів, де настінні блоки неможливо встановити. Елегантний дизайн, потужна продуктивність, керування через Wi-Fi, енергоощадні режими – все це робить колонні кондиціонери оптимальним вибором для торгівельних центрів, ресторанів та виставкових залів. Підлоговий кондиціонер Kaisai – рішення для вашого бізнесу. Скануйте QR-код для отримання каталогу та знижки 15%. Перші 20 клієнтів отримають безоплатне встановлення. Пропозиція діє до кінця місяця. Приєднуйтесь до задоволених власників Kaisai в Україні.